Друзі, привіт! З вами Odin, і сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки 3. Насправді це запис гри, яка була минулої п'ятниці, минулого вечору козаків нашого. Ми грали з підписниками. Я зараз вам покажу феноменальну оборону одного з наших підписників, який грав в моїй команді. Ну, зараз ми до цього дійдемо. Давайте подивимося. У мене Швеція. Також за нас грає жовтим кольором Bodnarev. В нього попалась Україна. І також за нас грає Річард Донткам. Якщо я неправильно називаю, то напиши, друже, мені там в Діскорді чи десь, щоб я правильно вимовляв. Зараз я покажу вам. Він грав фіолетовим кольором, грав за Угорщину. І тут напроти нього були противники. Тут дуже цікаво були зосереджені противники, я вам зараз покажу, дивіться. Ми грали проти 3 на 4. Так, тут знизу був Англію і грав Чертіла. В мене з ним була сутичка. А тут насправді три гравці. Роднесар. Так, я вибачаюсь. Роднесар грав за Саксонію. І ще два гравці тут були: Байрактар грав за Туреччину та Анубіс грав за Алжир. Тут цікаво вийшло, що так склалося, що Річарду, буду говорити Річард, так легше мені, <laughs> важко дуже вимовляти, довелося вести оборону проти кількох противників одночасно. Давайте зараз я включу вид, так як бачимо ми це, наша команда, і поспостерігаємо. Я зроблю посилання на відео, коли я грав на стрімі, тут на початку гри і в кінці також, щоб ви могли або зараз, хто бажає подивитися відразу, або в кінці перейти на відео стріму, подивитися саме цю гру, як я грав і як розгортались там події. В цьому ж відео сьогодні я хотів показати вам саме ту феноменальну оборону, яку вдалося побудувати Річарду тут, обороняючись проти кількох відразу противників, притом таких масових, там Туреччина, Алжир і Саксонія. От, наприклад, Туреччина, Алжир — це ті країни, які масовістю своєю давлять. І от ми бачимо, що почав він розвиватися стандартно для рейтингової гри. У нас 15 хвилин миру було, 3 міських центри, будує гайдуків, це мушкетери ці угорські. У них дуже висока швидкість, час, як вони будуються, і він такий досить масовий стрілок. Ми дивимося, що він займає шахти, вже 15 людей є. Ну, тут якби стандартно все, я трошечки пришвидшу швидкість, покажу вам вже ближче до закінчення. Хто як розвивався.
Основний юніт це бачимо мушкетери. Bodnarev грав за Україну, у нього також три міських центра, все правильно, козацькі доми пішли. Будує вже сердюків. Два козацьких доми, третій, так, ось третій вже. Теж все правильно розвивається. У мене була тактика така, в мене, бачите, забув включити спочатку мушкетерів з казарми. Ну, відволікся. Так, також стандартна, 4 конюшні я намагався побудувати. Найманці, все стандартно також. Заборів ми тут не будували, ми тут кам'яних фортець, були тільки дерев'яні. Давайте подивимося, як наші противники розвиваються. Так, противники у нас. Вже хтось відкрив карту чи що? Грає у нас за Англію Чертіла, в нього дві казарми, одна конюшня. За Саксонію у нас. Давайте глянемо. А, отак, ні, вони ще не відкрили карту, то в мене редактор так натупив. Також йдуть мушкетерів, ми дивимося, вже є одна конюшня, дондашири, будується чергова конюшня, артилерійське депо та собор. Ну і бачимо, як розвиваються Туреччина та Алжир. Тут вони копичать свої війська, побачили горб і вирішили, мабуть, його швиденько зайняти, але, мабуть, Саксонія займе. Навряд чи Туреччину буде хтось займати, хоча, якщо будують стрільців, то може все бути. Давайте глянемо. Де цей колір? Так, ага. Яничари, так, все правильно. Яничари можуть зайти і зайняти цей горб і будуть далеко стріляти. Три казарми, все круто. За східну націю. Дивимося Алжир. Алжир має дві казарми. Одна конюшня. Також масовий такий. Масова країна така. Ну і будує також забор. Тут дивимося, що дуже-дуже близько вони знаходяться, навіть не треба якоїсь спеціальної розвідки. Видно дуже добре, кого противник будує і чого очікувати. Давайте перейдемо далі за Річарда, подивимося. І тут підходить вже час до війни. Я трохи пришвидшу гру. Дуже класно зіграли, тому хочу вам всім нагадати, що кожної п'ятниці о 19:00 за київським часом ми граємо, у нас вечір козаків, ми включаємо стрім і граємо, тому приходьте. Я надаю перевагу грі з підписниками, тому у нас там буде пароль, який буде сказано на стрімі, і ви приєднаєтеся, бажаючи, з вами поганяємо в козачки. У вас буде можливість мені тут наваляти <laughs> у грі. Тому можливість буде пограти цікава. Ну, у мене була, бачите, фокус трошечки, я побудував кінноти швидкої, щоб побігати, порейдити. Ну і тут вже у нас залишилось 30 секунд. Бачимо, що добудовується забор у Анубіса.
Ну і ми так не знаємо, хто далі. Я чесно тут у такому очікуванні, що ми зараз програємо в одну калітку, але подивимося. Тут така феноменальна оборона була. І от включаємо нормальну швидкість. Бачите, виходить Анубіс і спостерігаєш тут багато стрільців. Хоча мог і раніше це бачити, ну, вирішив повернутися назад. І ось в цій ситуації, коли у вас війська не стрільці, то вам цей паркан буде навіть заважати. Ви не зможете широким фронтом наступати, будете виходити через калітку і вас будуть просто розстрілювати, дивіться, ці гайдуки. І тут вони роблять все правильно, вони знищують цей паркан і наступають широким фронтом. Дивимося. Бачите, хто заховався серед рундаширів? Багатоствольні гармати. І от, дивіться, Річард нажав тримати позицію рундашира, вони стали і стоять на місці. Вони якимось чином трохи затримують війська противника. Це дає можливість кілька разів вистрелювати багатоствольні гарматі по тим військам, які не падають з першого пострілу. Наприклад, мамелюки або ще. Дивимося, він заганяє сюди і мушкетерів, чи драгунів також. І просто така масова бойня вийшла. Ну, в общем, вся армія Анубіса тут, можна сказати, і розтанула. Дуже, дуже вдало провів оборону. Подивимося, 15 сила пострілу. Він прокачав в казармі їх. Швидкострільність є і дві сили пострілу. Дивимося далі. Тут нова хвиля пішла, уже Байрактар наступає своїми військами. Дивіться, перші йдуть легкі піхотинці, вони також від багатоствольних гармат падають. Дивіться, як падають. Але тут пішли вже серйозніші рундашири. Рундаширів треба вже вистрілювати мушкетерам, бо так не вийде. І ззаду яничари прикривають. Ну, яничар постріли на себе брали рундашири, поки не закінчилися. А зараз вже, бачите, вже пішло складніше де тримати оборону, бо якби продавили рундашири. І тут вже він бачить, Річард, що він не втримує, треба знищувати багатоствольні гармати, щоб вони не повернулись проти нього, і він відступає. Тут цікаво подивитися, що бачать опоненти. Опоненти дивляться, там ще є війська копичаться зверху. І чомусь отут у мене запитання, чому Байрактар вирішив відступити. Якщо ти, друже, дивитимешся це відео, то, будь ласка, напиши в коментарі, мені цікаво, чому ти тут відступив, бо мені здається, що перевага була чисельна твоя, і можна було додавити противника. Це дало можливість Річарду продовжити оборону героїчно, дивіться, як спартанці просто відстрілюють противника. Але ми бачимо, що Анубіс продовжив наступ. Не синхронізували вони трошечки свої дії.
А теж повернув назад. Ні, це все синхронізовано. Це такий був хитрий задум у них, мабуть, знову зібрати війська для наступу. Але ж ми бачимо, що і Річард також збирає. Подивимося, що там в Річарда. Так, він докачує своїх мушкетерів, гайдуків. Ще одна сила пострілу є, залишилась одна за 11 тисяч вугілля. І оборона продовжує триматися. Ми бачимо, що на Західному фронті зосередилися війська Саксонії. Ну, тут далі я вам потім дам можливість побачити з оригінального відео. Дивіться далі. Підходить ближче. Такий теж фінт цікавий. Річард підходить ближче, починає обстрілювати руднаширів або інших юнітів, які там є. Так як вони повільні, вони за ними гоняться, він кіннотою відходить трохи назад і знову починає стріляти. Таким чином ви можете без втрат обстрілювати чужі війська і задавати їм шкоди. Коли вони повертаються назад, ви просто повертаєтесь і знову їх атакуєте. Так можна дошкуляти противнику і мати потім перевагу. Тобто противник втратить кілька десятків, як мінімум, юнітів на рівному місці. Дивіться, зараз чергова атака може початись. Цим часом тут бігали мої рейдери, вони тут рейдили противника. Але ми спостерігаємо за обороною, яку Річард тут тримає. Дивимося, що він підготував чергові багатоствольні гармати. Противники, я вже думаю, побачили ефект цієї зброї і вже щось про це думають. Анубіс та Байрактар вже, мабуть, щось планують з цього приводу. Давайте подивимося, поки нічого не видно. Але було очевидно, як багатоствольні гармати просто скосили противника. Дивіться, це чим цікаво, що я бачу недолік. Я сам не буду говорити, що я прям цього ніколи не роблю. Я часто також дуже завлікаюсь грою і забуваю про будування формації, але тут якби Річард побудував формації, то він би мав ще плюс 2 атаки та захисту своїм юнітам. Також і руднашири мали б більше атаки захисту, наприклад, вони були більш безстійкі проти чужих військ. Дивимося далі, знову наближається чергова сутичка. Але вже тут дивіться, Анубіс уже притягнув гармати. І я думаю, що це навмисне для того, щоб знищити ці багатоствольні гармати. Бо він побачив, які вони ефективні проти його військ. Ну і він так і знав, я впевнений, він знав, бо Туреччина має мало броні на собі. Турецькі юніти.
Дивимося далі. Що ж буде далі? Тут я, чесно кажучи, відправив трохи на допомогу Річарду свою кінноту швидку. Але я там також відволікся на бойові дії і цілком забув за них, що вони прибігли прямо, прямо до ворога. І довелося щось швидко вирішувати. Я вирішив піти на правий фланг, щоб здійснити якийсь рейд в нього на базі. Ну, як я побачив вже потім, що те, що прибігла моя кіннота, вона якби детонувала цю бомбу сповільненої дії і почалася тут битва. Просто всі пішли в наступ. Можливо, якби я не забіг, можливо б Річард притягнув би наперед ці багатоствольні гармати. Дивіться, скільки тут військ. Але нормально, вони якраз підходять, дивіться. Знову руднашири стають тримати позицію, і гармати починають стріляти по наступаючим військам противника. Дивіться, тут йдуть і руднашири також всі, дивіться, як падають. Це просто нереально, дивіться, яка бійня. Оце дуже гарний такий приклад такої феноменальної оборони. Знову війська просто тануть противників на цьому полі бою, дивіться. Ну, якщо у вас така ситуація стається, що противник просто косить ваші війська, значить щось ви робите не так. Треба терміново приймати якесь рішення. Ну і тут ми, я думаю, вже бачимо, Анубіс прийняв це рішення і він притягнув уже гармати. Дивіться, в нього вже є 9 гармат, і вони вже сюди під'їжджають. Це те, чого не вистачало їм нас на початку цієї битви. Ну і ми бачимо, що в цю битву встряє вже і третій гравець Роднесар, це третій гравець Союзу, який грав проти нас. Він підійшов своїми військами. Тут намагався Bodnarev трохи йому завадити, прибігла його кіннота, але Роднесар легко з нею впорався. І вже ми бачимо, що вже значно переважаючи сили противника, не тільки в живій силі, а й в артилерії. Ми бачимо, що вже почали обстрілювати і почали знищувати багатоствольні гармати. Оце, бачите, можна стріляти по шахтам, по всьому, щоб не просто зменшити кількість ресурсів, а й знищити чужі війська. Тут вже просто нерівні сили, вже легко передбачити, хто переможе в цій сутичці, але ми бачимо, як героїчно тримався Річард, як героїчно трималися його війська, як героїчно вони тут впали під обстрілами цих гармат. Ну просто нереальна велика кількість військ противника була, і тут ніхто не втримається, це правда. І тут вже якби було прийнято ним рішення евакуюватися з цього міста, все правильно, не змогли ми тут допомогти. Ми намагалися, бачимо, що тут і Bodnarev намагався допомогти, відправив свої війська. І мої тут були дуже-дуже далеко, аж в іншому кінці карти. Я якби Подумав, що буде легше через низ якось до нього дійти на допомогу. Але тут вийшло так, що Річарду довелося тікати, евакуювати свої селян. Ну і дивіться, за цим прикладом також можете взяти собі на озброєння. Він взяв, знищив свої міські центри, щоб не дати противнику їх. Також знищувати можна свої шахти, бо ще краще вивести від тіля селян і потім знищити тільки шахти. І знищив він свої казарми, щоб потім прийти і побудувати в новому місті нове військове містечко. Ми бачимо, що вуличні бої тут вже закінчуються. На жаль, ця база була нами втрачена, але результат цієї битви можна дізнатися пізніше. Я вам дам посилання в правому верхньому кутку тут на стрім, де була ця битва, ви зможете подивитись, якщо вам цікаво, чим ця битва закінчилась. Просто бачите, як феноменально вів оборону Річард. Мені це сподобалось. Під час гри я тільки чув, як захоплювався цим Володимир, чесно, і я зберіг навмисне, щоб подивитися потім, що ж я тут пропустив, бо я був відволікся на бої, які були в мене тут внизу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ви зможете взяти собі на озброєння також цю тактику, якщо ви нею не користуєтесь. До Річарда хотів тільки сказати, що ти красавчик, молодець, хотів би побачити тебе на своїх турнірах, які я буду організовувати дуже скоро. Ну і плюс, якби тут ще були формації, то було б ще краще, мені здається. Поки у противника не було гармат, то було б точно краще. Тому дякую всім, друзі, за увагу. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. І на все добре. Мир вашому дому, слава Україні!